Зараз з нами Ілля Машина, командир чотириста тридцять першого окремого батальйону безпілотних систем «Бродяги». Пане Ілля, вітаю вас. Слава Україні!
Слава Україні та її героям, які її обороняють.
Дякую, що долучились до нашого етеру, і дякую за те, що даватимете нам важливі коментарі щодо ситуації на Покровському напрямку. Але поки ми перейдемо до розмов про бойові дії, ситуацію на фронті, я хотів би, щоб ви озвучили... Ну, по-перше, ми зараз покажемо вам е, необхідні дані щодо е, банківські реквізити для того, щоб ви змогли задонатити на потреби саме чотириста тридцять першого окремого батальйону. Ви бачите номер банківської картки. Будь ласка, приготуйтеся задонатити. Ви завжди це робите. І також ку ар-код на ваших екранах, за яким ви можете перейти і закинути необхідні кошти для наших бійців, які сьогодні ведуть дуже важкі бої саме на Донеччині, в районі Покровська. Пане Ілля, скажіть, будь ласка, кілька слів про те, на що саме зараз ви збираєте ці гроші, на що саме зараз люди будуть донатити свої кревні. Будь ласка.
Основний збір зараз у нас відбувається на засоби захисту, а саме РЕБ, так як частина тільки сформована і не завжди своєчасно вистачає цих засобів.
Так, оскільки ви знаєте прекрасно, наші шановні телеглядачі, що безпілотні літальні апарати сьогодні ледь не визначальною є зброєю на фронті, ну, принаймні однією з ключових, одним з ключових факторів, їх бракує скрізь на всіх ділянках фронту, але ми розуміємо, яка ситуація в Покровську, і тому, будь ласка, долучіться, підтримайте наших військових, щоб, знаєте, потім ви теж могли сказати, ми зробили те, що могли, не будучи на фронті, але давши те, що ви можете дати на підтримку боєздатності нашого підрозділу чотириста тридцять перший окремий батальйон. Ну і все ж я почну із оперативної ситуації на Покровському напрямку. Розумію, що вона динамічна, але от станом на зараз, будь ласка.
Дивіться, оперативна обстановка тяжка насправді, але, як то кажуть, контрольована. Да, е, таких тактичного успіху противник поки не має. Це ми говоримо за той напрямок, де безпосередньо ми ведемо оборону. Тобто ми не є прям е, в самому Покровську, ми правий фланг Покровська, Новопавлівський напрямок.
Угу. Так, ну от якщо говорити про місто, е, писалося про те кілька днів вже про це пишеться, що одну частину контролює ворог, одну частину контролюють сили оборони, по-моєму, там південно, а одна частина міста – це е, сіра зона, де відбуваються бойові дії, там різні є нюанси, позитивні, негативні, з тим, як ці бойові дії провадити, коли ти не завжди розумієш, де хто, є проблеми зі зв'язком, є багато інших проблем, тому що, ну, ви розумієте, в такій ситуації вести бої – це особливе, особливе мистецтво. Тому я хотів би кілька слів саме про ось це особливе мистецтво. Я розумію, що ви на підходах, я так розумію, до Покровська, але все ж таки про ось це особливе мистецтво міських боїв, боїв.